Дуже багато для нас чого зробили. Ми дуже вдячні. Дякую.
Дякую, що присвятили нам свій час.
Так, так просто, але
О, люди добрі.
оце для
Дякуємо, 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 дякуємо.
І вам ще велике дякую. Дякую.
Для нас є даром, ви є даром від Всевишнього, ви є даром, для нас є даром, ви є даром від Всевишнього. Ви є даром, для вас є даром, ми є даром від Всевишнього, ми є даром, для вас є даром, ми є даром від Всевишнього. Ісус є даром, для нас є даром, Ісус є даром від Всевишнього.
Давайте ще раз заспівати, я знімлю.
Одним словом, ми дуже вдячні.
І я вам щиро дякую. Бо якби не було вас, не було б нікому робити. Так що то все пов'язано. Я радий дуже, радий за ті дійсно недоспані ночі, але приємні ночі, це все. Фізично ми відійдемо всі, ми помучені всі є, але ми будемо пам'ятати це доки будемо жити. Бо це є найкращі хвилини нашого життя, і я дуже радий, що ми це зробили разом. Най Бог благословить всіх нас.
Ми би теж ще хотіли додати декілька слів. Ми теж вам дякуємо за те, що ви організували такий, ну, гарний табір, хоч ми і не довго.
І молебень, дуже дякуємо за молебень.
Так.
Ми будемо спілкуватися з вами також.
Так. Ну, тобто, ми хоч і недовго так би бачились, але все рівно дякую вам за вчорашню гру, за те, що ви були такими прекрасними сусідами, за те, що ви були такими добрими по відношенню до нас, тому що не завжди всі можуть так добре сприймати пластунів. От, дякуємо вам за вчорашню нічку, тому що ми вчора перші стійку.
Як за сусідів. Не спали до третьої години через нас.
Ні, ну ми просто стійкували тільки до другої, та, і нам, типу, було трошки спокійніше, що ви так буйні трошки були.
Ні, ми до ранку всі стійкують. Бушували?
Та. От, ну, насправді ми дякуємо вам за все, і ми би хотіли, типу, з вами так би,
Дружити, приятелювати.
Дружити.
так, дружити.
Все, ви наші друзі.
І ми би хотіли. І я вам скажу ще таке, що, бо я вже Олі казав, а я вам скажу, що я починав з пласту десь з 5 класу, напевно, теж був,
Взаємно. До речі, ці, що до вас їдуть чи ні?
відновлювали гору Сокіл, починали лише на початках самих.
Іванка.
І до вас їду, так?
Вибачте, одну секунду.
Добре, добре, біжи.
До зустрічі.
І я дуже радий, що ви є у нас, і добре було, ми спілкувалися, і навіть би зробили ми хоча б, в мене ідея є вже віддавно, але я думаю, що вона зародиться, щоб у нас у Липівці був пласт. Це залежно дуже і від нас, а я бачу, що багато хочуть пласту. Але ще також і від вас залежить, пластунів, щоб ми якось погодилися і зустрічатися, як би це зробити, підтримку. Так. Я думаю, що це буде все.